А я вам хочу тихо сказати, що Україна буде завжди вольною, завжди переможною, а вони будуть у дупці.
Про загальні тенденції лютого.
Нам не потрібно хвилюватися у лютому, бо лютий буде для України потужний. Коли не буде тої страни, яку ми бачимо, а я вам кажу, що це, мабуть, два роки і цього всього не буде. Зараз у владі ті люди, яких до-, дуже довго ставили з Росії, це як пухлина, ви розумієте?
Трамп спробує домогтися врегулювання війни в Україні максимально вигідним для України чином.
Україна буде центром Європи, і всі питання, які будуть робитися в Європі, далі будуть питати у України. Скажи мені, вас там багато, чому ви завжди, вас там все время ви орете? Що ви там, що ви, що ви там робите? Ми все ж таки зможемо цим теплом і захистити себе, і спалити всіх ворогів, і навіть тих, які знаходяться у владі. Ожирение можно убрать, если очень толстой веревкой темного цвета. Онкологические заболевания. Нужно стоять как лягушка, ладони открыты вверх, ноги согнуты.
Мій світ перший метафізичний.
Активатор успіху допоможе вам посіяти думки, які спонукатимуть вас сіяти вчинки та звички успішної людини, сприятиме змінам вашого характеру, а це все впливатиме на вашу долю. Я впевнена на сто відсотків, що вам необхідно взяти участь у цьому проєкті. Усі деталі та умови участі у телеграм-каналі «Саморозвиток», посилання на який ми залишаємо в описі під цим відео. У світі, де політичні події переплітаються з особистими долями, ми часто шукаємо глибшого розуміння того, що відбувається. Сьогодні у нашій студії ми вітаємо Андрія Дуйка, чиї пророцтва та аналіз майбутнього допомагають нам поглянути на цей світ під зовсім іншим кутом зору. Андрій відомий здатністю бачити не лише події, а їхній глибинний сенс. І ми з великою цікавістю будемо розмовляти сьогодні про майбутнє України та світу, долю відомих людей та вплив їхніх дій на хід історії. Вітаю вас, пане Андрій.
Я вітаю вас, Оксана, мені дуже приємно за ваше запрошення і вітаю в цілому ваш канал «Мій світ». Приємно спілкуватися з вами і з нашими українцями і бути чимось корисним. Дуже дякую.
І нам надзвичайно приємно, бо ваша присутність у нашому ефірі не просто цікава, пізнавальна, інформаційна, а ще й терапевтична. І дуже багато людей після наших інтерв'ю пишуть надзвичайні враження і зміни у власному житті після того, коли вони послухали вас, ваші історії, ваші рекомендації, ваші практики, почитали ваші книги. О, до речі, друзі, про книги. Сьогодні, в кінці цього ефіру, для вас чекають неймовірні подарунки. Ми вже будемо оголошувати імена наших переможців. Бачите, яка краса, інтелектуальна краса. І сьогодні ви отримаєте, не отримаєте, а дізнаєтеся, хто отримає цю чудову книжку. І не одну.
Да, дуже рад.
що в мене є надія комусь подарувати мої книги. Дуже буду вдячний за це.
Так, але починаємо наш захоплюючий ефір із подорожі у хроніки Акаші, своєрідну бібліотеку Всесвіту, де зберігаються записи про все, що коли-небудь відбувалося, відбувається зараз і може відбутися у майбутньому. І саме зараз Андрій розкаже про загальні тенденції лютого.
Нам не потрібно хвилюватися у лютому, бо лютий буде для України потужний. І е, коли закінчився, почався новий рік, то е, дуже багато людей в Україні почали усвідомлювати, і е, прийшло таке чувство, яке е, якась легкість, якась так, якесь тепло, якесь, е, якась надія, і таке тепло було, і нам навіть показують, що вже ця хвороба, мабуть, онкологічна, якою хворіє наша Україна, і ця хвороба, яка нам передається, вона вже трохи відступає, і ми вже трохи і дуже так гарно лікуємось. Ну і лютий нам це докаже ще раз, яким чином це буде відбуватися. Дуже багато буде в нас гарних повідомлень з фронту, дуже гарні будуть повідомлення, але я хочу сказати, що в цьому році у нас буде, як я і казав, переговори, які закінчаться тим, що буде затища, але повної, то повного закінчення цього, що є, цього не буде. І повне закінчення, воно може бути тільки тоді, коли не буде той опухоль, яка інфіцирує наше тіло, нашу Україну. А ця опухоль, вона вже розпадеться десь аж в році двадцять сьомому. Тому зараз, якщо будуть такі питання і наше, наше руководство страни, воно піде на те, щоб трохи закрити це і трохи зупинити, і навіть десь щось так не так зробити, як хочуть українці з територіями, то я хочу сказати, що не потрібно від цього страждати, бо це тільки часом зміниться. Бо коли не буде тої страни, яку ми бачимо, а я вам кажу, що це, мабуть, два роки і цього всього не буде. Я хочу навіть сказати, що два роки для нас це буде два роки розквіту, не, не потрібно хвилюватися, дуже великі сили і дуже ярко це відчувається у нашій країні. Ну, навіть ті думки, які є у людей, вони можуть бути такі: о, там налоги, о, там не дуже гарно, там якось наші політики себе там ведуть і примушують людей до чогось і так далі. Ми повинні знати, що Радянський Союз у цілому світі, він був довго, там сімдесят років. І чому розвалився Радянський Союз? Бо ті, хто був у владі, вони вирішили на деякий короткий час це все розвалити для того, щоб забрати собі держмайно, яке їм не, яке було не їх, звара, з, вкрасти його, а після цього його роздірбанити і знов зробити людей баранами і зробити людей е, рабами, як це було у Радянському Союзі. Таке сталося. І тому зараз у владі ті люди, яких до, дуже довго ставили з е, Росії, це як опухоль, це як пухлина, ви розумієте? Ця пухлина радянської влади, вона має, вона інфіцирувалась. І інфіцирувала і владу, і інфіцирувала і людей, і мову інфіцирувала якимось там е, тими е, не дуже гарними е, вчинками, які зараз роблять і люди, які ці, цією страною руководять там і так далі. Но я хочу сказати, що слава Україні і героям, і слава цьому, слава цій державі, і слава тому, що ми в центрі Європи, і слава, бо десь чотири-п'ять років слово Україна ніхто не знав, на карті його ніхто не бачив. І коли зараз вже відбувається, був вже мономир, моносвіт, був моносвіт, Америка всім управляла. А зараз же кажуть, що є ще й така держава, яка має назву Україна. І не можуть же сказати, що ні, ні, вона вже не буде ніяким чином, її не буде. Є тільки ставленики Радянського Союзу, там радянської власті, це там Росія. І, а зараз кажуть, ні, в нас є ще й Україна, і Україна – це центр. І якщо раніше, якщо раніше казали, що буде тільки Америка, Америка всім управляє, то зараз кажуть, що є ще й Україна, є ще й Китай, є ще й Євросоюз і так далі. Ну, я хочу сказати, що для нас у лютий це дуже гарний місяць, це місяць перемог, гарних таких моментів, це місяць такої потужності. Не потрібно думати, що Америка нас бросає, що ніхто не буде нічого там робити для України і так далі. Я можу все об'яснити і відповісти на питання, чому там хочуть зайняти там якісь області, там чому хочуть забрати Канаду, як це пов'язано з Україною і так далі. Якщо на те буде ваша воля, я відповім і на ці питання. Але лютий дуже гарний, будуть у нас і самольоти, і будуть дуже гарні перемоги, і здержуть вони і ті е, міста, де зараз знаходяться наша, е, наші військові, і не буде в нас дуже е, там заходу з е, Херсону і так далі. Не потрібно дуже хвилюватися, лютий для нас гарний.
Зараз на екрані ви бачите прикраси з крамниці «Мій світ». Це наш український бренд, який започаткували для створення золотих прикрас зі змістом. Ознайомитись детальніше ви зможете за посиланням в описі до цього відео.
Трамп спробує домогтися врегулювання війни в Україні максимально вигідним для України чином. Майбутній міністр оборони США Піт Хегсет. Чи справді це так і що ви відчуваєте з цього приводу?
Колись а, були середні віка, віка. І коли були середні віка, то займати чужу територію людей, які там мають іншу, іншу державу, було це, ну, всім було байдуже за це. Ми це все бачили і бачили кількість там дуже багато війн. І якось це так зрозуміло було, бо було, було потім було після сорок п'ятого року перемога, і коли ця перемога була, то якось відділилася там Франція, Англія, ну і першою країною стала Америка, яка на себе взяла мономір. Таким чином зробила мономір у світі, де американський долар, він там дуже впливає на всю економіку всього світа і, і так далі. Коли зараз це почало про, про це, що по, почало відбуватися, це мономір, хтось захотів, щоб ті люди, які є там людьми, правителями у Росії, вони захотіли сказати, що ми теж маємо на те е, таку бажання е, щось показувати цьому світу. І як і раніше було, ми можемо, як і Америка, як і інші страни, забрати щось, і можемо це зробити. Тому і нема такого закону, його нема, щоб не забирати, бо це такий закон світу, там сильніший перемагає, там якісь дієві ці закони, вони не враховуються і так далі. І це було до якогось моменту. Що хоче зробити на сьогоднішній день Байден і американці? Він хоче зробити так, він хоче сказати, я хочу забрати Гренландію. І, но він це не робить, як це робить Путін, він це не робить військовим шляхом. Це дуже важливо. Він хоче показати, що можна це робити і потрібно робити, бо вони законодавці цієї моди, це потрібно робити не військовим шляхом, а шляхом дуже другим. Людям гроші запропонувати, людям і Данії запропонувати якісь вибори, зробити так, щоб це було надалі, так він нічого не получить, не отримає. Ніхто не захоче там нічого віддавати, цього нічого не буде. Але він буде тою людиною, яка скаже, як це повинно бути надалі, бо до цього ніхто не знав, як це може бути, бо в когось там капнуло в голову старого діда, і старий дід захотів собі відірвати військовим шляхом. А можна не військовим. І зараз Байден, він показує, що можна і не військовим, можна сказати, що я це хочу, запропонувати людям гроші, провести референдум, зробити з цього таку, може, виставу навіть, щоб люди могли знати, інші страви, страни знали, як це може регулюватися. Бо якщо захотів, забрав і надалі так захоче. Китай захоче, там і інша країна інша. І він це хоче показати, як це має бути. Дайте людям гроші, Дайте людям там, в нього бажання, він скаже, я хочу, він вже сказав це, а тепер йому кажуть, ні, а ми не хочемо, бо ми хочемо референдум, і там, а, а я можу вам запропонувати гроші. Но як, як би це робили там Рефія, вона би сказала, все це наше, завели би туди танки, почали би там шпурляти і так далі. Тобто він каже за те, що може бути і в цьому якийсь, якщо вже не можна змінити переділ цього світу, якщо є якісь країни, які хочуть якось це робити, то він каже, давайте будемо робити це демократичним якимось шляхом, пропонувати цим странам, бо ви ж розумієте, кордони зараз вони е, стираються, е, якісь кордони, якісь язикові бар'єри, вони теж стираються, є інтернет, широка система і так далі. І це дуже велика міграція між країнами, бо е, там потепління, бо може там мінятись там зараз світ і екологія і так далі. І це все робить, що міграція там у різних країнах змінюється. Тому потрібні нов, нові закони, а Америка бере на себе то, як можна це врегульовувати. І це дуже, дуже вірний, дуже такий потужний шаг. І він каже, що так, і потім скаже, так, так, я хотів, але я хотів це зробити демократичним шляхом. Я запропонував Данії гроші, я запропонував гренландцям гроші, я канадцям запропонував стати частиною нашою, і канадці зараз кажуть, ми провели референдум, не хочемо ставати вашою частиною. Він скаже, ну що ж, вони ж не захотіли. Ну, а і потім скаже, там, Крим наш. Так, а, а що ж ви нічого не предлагали? Я от е, запропонував там канадцям, щоб вони зробили там, в мене це було. І далі таке може бути, бо завтрашнього дня, якщо це кажуть там, там е, Україна, вони проголосували, і там всі ці фікції, з ними, з ними нема як, е, нема як вести боротьбу. А якщо буде якась новина, і це буде вже якось е, таким принципом вже, то будуть знати, що є ще і в цьому якісь закони. Тому ці всі еманації, інсинуації, які ми бачимо, це все таке воспитання цього світу е, великою країною. І я хочу сказати, вона має рацію, і Байден дуже гарно себе веде. Я думаю, що всі його...
Дозвольте, я вас трошки виправлю, бо глядачі будуть писати. Ви маєте на увазі Трампа, говорите Байден.
Да, ми, ми, я кажу про Трампа, я кажу про Трампа. Трамп не міняє позицію. Я думаю, що Трамп ще й використовує а, штучний інтелект для того, щоб зробити це. Я думаю, що дуже багато є таких глибинних питань, які пов'язані із міжнародною юриспруденцією і взагалі з якимись законами, які були там прийняті, і вони вже не мають зараз якоїсь чинності і так далі. І це потрібно робити, і вони таким чином зараз це роблять. Якщо ми не можемо утримувати цілий світ і на нього мати вплив, то тоді ті, хто буде далі на завтра і хоче на завтра щось ділити, то хоч, хоч це роблять вже ось таким чином. Чином запропонувати, заплатити гроші, робити це якось, щоб це був закон. А зараз це беззаконня, як у середні віки. Тобто забіжали, захапали, провели референдум, всіх послали, сказали, це наше, <laughs> і так далі. Ми захистили. Ну завтра це і захистили, може бути і Китай з Росією, і так далі. Ну і Байден дуже гарно себе веде, і те, що він робить, це дуже гарно, для України в тому числі. І цим ще він показав ось що. Він показав, що Європа на сьогоднішній день являється імпотенцією, тобто вона себе розгубила, тобто вона мала дуже велику можливість через Україну зробити себе тою країною, яка має силу впливати на цілий, на цілий світ. І зараз ми бачимо, що, що вона такої сили не має. Чому Данії, чому це в Данії? Бо в Данії дуже багато е, робиться на сьогоднішній день важкої техніки, е, і дуже багато є на зберігання там важкої техніки, яка потрібна Україні, і вони ж її не предоставляють Україні. Тобто вони її не дають. Ну, точно і канадці не дають, хоч дуже багато і обіцяли, і казали, і будемо давати, і передавати, і так далі. Більше всіх дають японці, але чому японці? Бо японці хочуть втримати, втриматись у цьому світі як країна, яка може реагувати і яка може мати якусь дійсну владу у цьому світі. Тому сильні показують свої сильні сторони, а слабі будуть, ну що, зараз можна вже казати, що Україна, яка була невідома, стала однією з стран, яка, з якою будуть вже е, рахуватись, незважаючи ні на що. Тобто в тому часі, як би це не було, і що б Україна не робила, що б вони не казали, знаєте, це стакан наполовину наповнений, наполовину пустий. Можна сказати, що так, от ці люди, там Росія, вона як пухлина, вона вже всього добилась. Ми знаємо, які люди, які чиновники ставали у владі, хто управляв цими, хто ставав генералами, і де вони народилися, і хто був нашими ведучими журналістами, то ми знаємо, що ця пухлина, вона проросла, і вона проростала, і вона є, і це буде, але пухлина лікується, і ми вже зараз бачимо, як це вже плавно від нас відпадає. І нам вже легше, і плечі наші вже не так натягнуті, в нас вже серця, вони і горять, і є якийсь спокій, і ми вже бачимо, як трохи це відступає. Але ми є цей центр, з яким всі будуть рахуватися, не зважаючи на їх видумані перемоги, де вони можуть сказати, ми їх там Там, як це в них називається, денаціоналізували, денацифікували, там ще щось в них зробили. Так, можна це сказати, ми їх продавили, ми їх там іще щось зробили. Нічого страшного, ми це подивимось, ми це подивимось через два роки, де буде ця країна. А я вам хочу тихо сказати, що Україна буде завжди вольною, завжди переможною, а вони будуть у дупці. І ви це побачите, і ті люди, які зараз там знаходяться, навіть мої рідні, які е, колись сказали мені, ні, ні, там вас е, спасають, то зараз кажуть, ні, ні, ми в дупці, ми вже це відчуваємо, ми вже почуваємо і запах, і почуваємо, як це в нас все виходить. І вже зарплати нам ці вже не потрібні, і вже на, на що нам це потрібно, вже вони починають скулі, скулити. І це робить Америка. І Америка, вона дуже потужно робить це для того, щоб Україна стала першою. Де була зараз Україна і де була Європа? Так ось, Україна буде центром Європи, і всі питання, які будуть робитися в Європі, далі будуть питати у України. Де буде там газ, як газ, куди платити, де віддавати, де шукати, які інвестиції, буде першими ставити це Україна і казати, от як ми скажемо, від нас будете вже це все робити. І зараз вони вже це показують, відключають газ і кажуть, ми, нам пофігу. Ті скулять, а, нам, а наші кажуть, а нам пофігу. Ми все, все одно будемо це робити, і ми будемо захищати і боротись. Ну і коли кажуть, ну, от в мене є сусіди, і сусіди, вони завжди спорять, і завжди, завжди у них там кривда якась, вони там щось дир, там сражаються, в них боротьба. Я кажу йому там вчора чи позавчора його бачив, і кажу, скажи мені, вас там багато, чому ви завжди, вас там все время ви орете? Що ви там, що ви, що ви там робите? Чи ви рояль там ламаєте, і чи що ви там робите? Ділите рояль чи що? І він каже, ти розумієш, в нас дуже багато, на сім, сім людей живе. І мама проти, мама за там дочку, а я з жінкою проти мами, а є ще у мами якийсь сожитель, він проти всіх, і там у нас ми не можемо домовитись. І коли люди кажуть, що у цій країні там одна людина виновна і в чомусь, то я хочу вам сказати, ні, одна людина не виновна, бо ця людина, яка напроти мене живе, в них сім людей, і вони не можуть толку і ладу дати. А там їх багато. І я розумію, скільки впливу і скільки потрібно мати, ну, інформації, потрібно мати людей рядом, і ще й гарних людей. І це все дуже важко зробити, ще й в короткий такий період. Я дуже вірю в те, що наше, наші серця українські, вони вже давно горять і волею, і давно горять перемогою, давно горять якоюсь любов'ю друг другу, і к родині. І ми все ж таки зможемо цим теплом і захистити себе, і спалити всіх ворогів, і навіть тих, які знаходяться у владі. Тому, знаєте, є такий слог, він називається слава. Він, цей слог є, його в Індії називають джая, знаєте, а у нас в Україні є цей, цей слог, його називають я, яу, яу, джау. Вау, да, кажуть ще. От я за те, щоб люди казали слава Україні, я Україні, і я у владі, і я у родині, і я у Ісусу Христу, і я у Господу, і я у... Хай слава буде, і хай вона несеться, і наші серця з нашою добротою спалюють цим теплом всі ці пухлини, які є. Це і є наш такий пасивний, але подвиг. І таким чином ми здійснимо ту місію, яка є у цій країні. А в чому заключається ця місія? Мій погляд на це заключається так, що ця місія, вона заключається в тому, що в цьому світі дуже багато було людей, які могли вбивати когось, і їм за це нічого не було. Вони вбивали, вбивали роками, годами, тисячоліттями, і пофігу всім були. Питали, вбивали, унічтожали, топили, катували, кривдили, там робили. Це було при радянській владі, до радянській владі там і так далі. І ось Україна стала оцим центром, який сказав, ні, ми не будемо більше тими, хто хоче катувати, кривдити, і ми хочемо, щоб наказали тих людей, які це робили, і щоб це було не за спиною, щоб їх ідентифікували, і щоб цих людей знали, що вони сволочі і кати. І це відбувається за счет наших сердець і за счет нашої країни. Ось це наша місія така.
Ви знаєте, я прям відчувала, що сьогодні у вас буде така промова, і моя футболка, яка сьогодні прикрашає нашу студію, вона абсолютно про те, що ви сьогодні говорили. От, друзі, можете подивитися про те, як ваш сусід буде незабаром виглядати. Дякую вам за такі неймовірні приємні слова про Україну, наше майбутнє. І, звичайно, що тепер ми переходимо до цього моменту, на який всі чекали наші глядачі. Оголосіть, будь ласка, імена переможців, які мають отримати ваші неймовірні книги.
Ось ці книги, я хочу е, сказати, як вони, яка в них назва. Це «Магія любві», «Магія грошей», «Ваджарне серце», «сто медитацій», «Доктрина бізнесу», е, е, «Причини захворювань людини» і «Магічні методи лікування людини». І це сім книжок, які я хочу подарувати п'ятьом переможцям з прошлого вашого ефіру. Це будуть у нас, я відкриваю, Лю... Лідія Петрічко, Юзер Скибокс, Єлена Іванова, Любов Мельничук і Константин Котик. Раз, два, три, чотири, п'ять. Давайте ще дамо двом. Ще Ольга Ялова і Ольга Романик. О, оці люди у нас отримують по сім книжок, і я відправлю їх від себе через нову пошту безкоштовно. Перейдіть в опис до відео цього і отримайте від мене мої подарунки, сім книжок. Там буде вказан телеграм-нікнейм оператора, який вам їх відправить. А також подарую ці ж книжки наступного разу також тим людям, які будуть писати свої повідомлення під відео «Мій світ». До речі, хочу подякувати вас, Оксана, за запрошення в «Мій світ». Мені дуже приємно, що я знову у вас і що ви мене запросили.
Так, а нам приємно, бо надзвичайно корисно, крім того. Глядачі, я нагадую, що Андрій читає всі ваші коментарі під нашим відео, і найцікавіші коментарі, хто написав, людина може отримати подарунок від Андрія, такий чарівний і неймовірний. Дуже багато, до речі, Андрій запитували людей, що хочуть купити, власне, ті книги, і я ще раз хочу нагадати, всі контакти на Андрія, на його школу, на сайт, де можна придбати книги, завжди є в описі під цим відео. Тому той, хто не отримав подарунку, може купити книжки. Всі в наявності, скажіть, будь ласка.
Є, є всі в наявності. Є книжок більше, є багато і книжок, є і інфопродукти, є багато чого.
На щастя. Ви згадали про книгу «Магічні методи лікування людини». А давайте на завершення цього ефіру, я знаю, глядачі обожнюють всі ваші методи, сидять, записують, нотують і практикують. Ану, відкрийте книгу на будь-якій сторінці, який метод побачите, отакий оголосіть у нашому ефірі.
А у меня здесь на русском языке, я на русском прочитаю. Одышка. Тянуть и массажировать большой палец левой руки и большой палец правой ноги. Натирать мягкой тряпкой переднюю часть живота сверху вниз посередине. Ожирение можно убрать, если очень толстой веревкой темного цвета обвязать посередине не туго живот и грудь и, нанос-, и носить на протяжении дня не менее трёх-четырёх часов. Спать с веревкой не нужно, можно лентой. Ожоги можно убрать, обтирая свежей желчью любого животного. Обязательно положить человека на сырую землю, так ожоги быстрее исчезают. Онкологические заболевания. Нужно стоять как лягушка, ладони открыты вверх, ноги согнуты. При этом необходимо делать движение, сгибая пополам свое тело и выполнять многократно. Кстати, может помочь еще слог такой, когда человек говорит «я» и дальше «гер», как гер. И опрелость, скрестить указательный и средний палец на правой руке, прикоснуться ими к воде и после чего обмыть эту опрелость, так оно сойдет. Этих за-, этих, э, очень удивительных, э, э, очень удивительных методов лечения, их огромное количество от всех заболеваний, и там на все виды здесь ответы есть. То есть и они и психологические, психофизические, и нейролингвистические, какие угодно. Хорошая книга, очень рекомендую. Мені дуже приємно, що Я щось прочитав зі своєї книги.
А нам приємно це було почути. Дякую, Андрію. Сьогодні, як завжди, в вашій компанії було неймовірно цікаво і захоплююче. Чекаємо вас наступного разу до нас в гості.
Дякую, мені дуже приємно. Щастя всім.
Дякую, дякую усім, хто дивився. До речі, на каналі Містична Історія та каналі Усе Чудово почали діяти зимові знижки у сто відсотків на підписку. Тому не зволікайте, підписуйтесь вже зараз.